Послання апостола Павла в Рим. Апостол Павло – апостол для поган. Але він не забув свій народ ізраїльський. Його серце постійно болить за свій народ. Він думає про те, як би донести вістку до сердець ізраїльського народу, щоб і вони стали спадкоємцями обітниць Христових. Кажу правду в Христі. Не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого, що маю велику скорботу і невпинну муку для серця свого, бо я бажав би сам бути відлучений від Христа замість братів моїх, рідних мені тілом. Вони ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні й отці, і від них же тілом Христос, що Він над усіма Бог, благословенний навіки. Амінь. Не так, щоб Слово Боже не збулося, бо не всі ті ізраїльтяни, хто від Ізраїля, і не всі діти Авраамові, хто від насіння його, але в Ісаку буде насіння тобі. Цебто не тілесні діти, то діти Божі, але діти обітниці признаються за насіння. А слово обітниці таке: на той час прийду, і буде син у Сари. І не тільки це, але й Ревека зачала дітей від одного ложа отця нашого Ісаака. Бо коли вони ще не народились і нічого доброго чи злого не вчинили, щоб позосталась постанова Божа у вибранні, не від учинків, але від того, хто кличе, сказано їй: більший служитиме меншому. Як і написано: полюбив я Якова, а Ісава зненавидів. Що ж скажемо? Може, в Бога неправда? Зовсім ні. Бо Він каже Мойсеєві: помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся над ким хочу змилосердитись.
Отож не залежить це ні від того, хто хоче, ні від того, хто біжить, але від Бога, що милує. Бо Писання говорить фараонові: власне, на те я поставив тебе, щоб на тобі показати свою силу, і щоб звістилось по цілій землі моє ймення. Отож, кого хоче він милує, а кого хоче ожорсточує. А ти скажеш мені, чого ж іще він докоряє, бо хто може противитись волі його? Отже, хто ти, чоловіче, що ти сперечаєшся з Богом? Чи скаже твориво Творцеві, пощо ти зробив мені так? Чи гончар не має влади над глиною, щоб із того самого місива зробити одну посудину на честь, а одну на нечесть? Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити могутність свою, щадив із великим терпінням посудини гніву, що готові були на погибель. І щоб виявити багатство слави своєї на посудинах милосердя, що їх приготував на славу, на нас, щоб їх і покликав не тільки від юдеїв, але й від поган. Як і в Осії він говорить: назву своїм народом не людей моїх, і неулюблену улюбленою, і на місці, де сказано їм «ви не мій народ», там названі будуть синами Бога живого. А Ісая взиває про Ізраїля: коли б число синів Ізраїлевих було б як морський пісок, то тільки останок спасеться. Бо вирок закінчений та скорочений учинить Господь на землі. І як Ісая віщував, коли б Господь Саваот не лишив нам насіння, то ми стали б як Содом, і подібні були б до Гомори. Що ж скажемо? Що погани, які не шукали праведності, досягли праведності тієї праведності, що від віри. А Ізраїль, що шукав закона праведності, не досяг закону праведності. Чому? Бо шукали не з віри, але якби з учинків закону. Вони бо спіткнулись об камінь спотикання. Як написано: ось я кладу на Сіоні камінь спотикання та скелю спокуси, і кожен, хто вірує в нього, не посоромиться.